Вітаю усіх! Я сьогодні хочу дати комплекс на укріплення кистей, передпліч, для того, щоб вони не боліли під час практик. Якщо хтось стоїть на руках або хоче почати стояти на руках, це так само підходить. Так само підійде для боксерів, для бійців тощо. Тобто це нормально прокачує, тому що багато хто неправильно віджимається на кулаках, неправильно віджимається на кистях просто, коли стає. Тому я хочу дати комплекс, котрий реально буде як розминка навіть для скелелазів. І ми починаємо. Ми сідаємо у позицію, як вам зручніше може стояти. Деякі скелелази це знають, як це робити. І дивіться, витягуємо руки перед собою, лікті вмикаємо. Що це лікті увімкнути? Це повністю їх розігнути. Якщо у вас гіпермобільність, не треба в мінус розгибати. Тобто повинна бути одна лінія. Плечі опускаємо, щоб не було підняття плеч. Лопатки разом, руки перед собою, і це буде розминка. Дивіться. І тягнемо максимально на себе долоні. Середнім пальцем начебто розгинаємо силою і тримаємо так. Дихаємо ми тільки через нос. Я розумію, що деяким захочеться зігнути руки. Не згинаємо руки, не підіймаємо плечі, просто працюємо кистями, тягнемо їх на себе. Повинно бути сильне витяжіння в пальцях. Мені реально важко це тримати. Після чого беремо і тягнемо, дотягуємо на себе кисті. Тягнемо. Знову контролюємо свій лікоть. Тримаємо. Тримаємо, спокійно, дихаємо. Можна дивитись на кисть. Таким чином ми будемо акцентувати увагу нашого мізку на нашу, наше передпліччя, на нашу руку. Добре, зараз іншу руку беремо. Так само концентруємо увагу на нашу кисть. Завжди дивіться. Так само можна використовувати, наприклад, якщо ви качаєте біцепс. Тримаємо. Потримали. Зараз розгортаємо долоні, не підіймаємо плечі. Знову відпустили. Руки перед собою розгорнули, щоб долоні дивилися догори. І тягнемо знову на себе. З усієї сили. Концентруємо увагу. Можемо дивитись між долонями для того, щоб акцентуація нашого, нашої уваги, нашого мозку йшла туди. Нагадую, що за праву руку відповідає ліва півкуля, на, за ліву права півкуля. Дивитись треба так, щоб у вас була увага на дві кисті.
Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Кого як виходить. Тримаємо. Повинні так само ще горіти лікті. Добре, зробили. Тягнемо спочатку на себе ліву руку. Кому, кому як зручно, я просто люблю працювати через лівий бік спочатку. Тягнемо. Нагадую, лікоть рівний, рука рівна. Плече не підіймаємо. Контролюємо лопатки. Потримали. Так само робимо на іншу. Тримаємо. Концентруємо увагу. Ваші кисті повинні бути мобільними. І зв'язки повинні бути сильними. Як тільки ми це проробили, трохи розминаємо колові рухи передпліч. Спокійно робимо, для того, щоб після такої статики трохи розім'яти передпліччя та кисті. Можна на прямих руках, це буде значно краще. Робимо колові рухи в один бік та інший. Не розгинаємо лікті. Я завжди буду нагадувати, тому що усі хочуть потім розігнути. Ну, так буде краще. Добре, розімняли. Зараз, якщо у вас є цеглинки такі, блоки, ви можете їх використовувати. Дуже раджу. І ми почнемо з них. Якщо у вас все ок з кистями і концентрацією уваги, то можна без них. Якщо з ними ви просто обхватили цеглинки ось таким чином, щоб був нормальний опір. Головне, коли ми це будемо робити, розставляти. Цеглинки допомагають розставити одразу пальці. Так, не треба разом пальці тримати. Розставляємо, щоб підвищити площу концентрації ваги. Тобто розкинути нашу вагу на більшу площу. Таким чином нам буде легше і менше буде страждати кисть. Запам'ятайте це назавжди. Опір йде на передню частину кисті. Не на п'ятку, скажімо так, не на суглоб, не на зап'ястя. Повинна бути йти завжди вага ось на передню ділянку. Це дуже важливо. Начебто, якщо ми обхватуємо пальцями, то вже буде вага йти на пальці і на носочок. Якщо ми використовуємо цеглинки, це навпаки допомагає. Одразу, якщо ми розслабляємо пальці, у нас навантаження на суглобчик. Якщо напружимо, обхватуємо цеглинки, у нас вже йде навантаження на передню частину. З теорією закінчили, починаємо до вправ. Стаємо, зробили опір, лікті підкрутили, щоб вони дивилися назад. Не в боки, а трохи назад. Ось. Відштовхнулися. І починаємо Нахили вперед. Головне, не виводимо плечі за наші кисті. Тобто ми працюємо вперед до кистей. І, будь ласка, не вісимо на плечах. Це дуже важливо. І на видих робимо нахили такі. Ось так. Робимо спокійно собі. Передпліччя повинні горіти. Якщо вони почали горіти, ви можете відпочити. А краще зробити десь двадцять разів. Про лікті не забуваємо. Лікті дивляться назад. Добре, як тільки проробили, наступна вправа. Якщо у вас немає сили, то ви робите це ось так. Ліва рука, права рука. Ліва рука, права рука. Права рука, ліва рука, права рука, ліва рука. Тобто стаємо на носочки. Ось цей рух і робимо. Будь ласка, знову контролюйте нахил в плечах. Не робимо так. Це нічого не проробить. Навіть ось так буде краще. Тому ми так робимо, щоб плечі були десь на лінії з носочком, десь на лінії пальців, щоб було навантаження. Можете підняти трохи на себе стопи. І поїхали. На видих. Відтискаємось від підлоги. І виходимо на носочок. Якщо цеглинки, так само можна з цеглинками. Немає різниці. Так само робимо, не згинаємо руки. Руки рівні, лікті дивляться назад. Робимо. У мене вже починають горіти передпліччя. Поробили, розслабились. Зараз продовжуємо рух. Колові рухи. Знову плечі заводимо вперед. Сильно назад плечі, не даємо на колі. Маленький рух. Ми малюємо рух по пальцях. Намагаємось робити так, щоб не було навантаження сильно на п'ятку. В один бік, в інший бік.
В один бік робимо, концентруємо увагу, все беремо геометрію, витримуємо в інший бік. Тримаємо геометрію. Передпліччя повинні горіти. В один бік, знову з цеглинками так само можна робити. З цеглинками буде легше. Контролюємо лікті, контролюємо плечі. В інший бік. Відштовхуємось максимально, розводимо лопатки. Лікті не розгинаємо, тобто не згинаємо. Пардон. В інший бік. Добре. Струсили трохи руки. Можете навіть робити ось такі натяжіння. Динамічні тільки. Струсили, на себе потягнули. Як італіянці. Італійці, пардон. Ось так, тільки прямими руками. А вони роблять ось так. Поробили. Зараз ставимо руки в боки. І починаємо переходити з руки на руку з торканням плеча. Знову пам'ятаємо про наші лопатки, котрі повинні бути разом. Ой, відокремо, відштовхуємося від підлоги. І про лікті, котрі дивляться назад. Знову, я не стаю на п'ятку. Я завжди, якщо на цеглинках робити, то я все одно обхватую цеглинки, щоб навантаження завжди йшло на носочок кисті. У мене завжди йде навантаження ось сюди. Я начебто п'ятку навіть піднімаю, так буде краще. Для проробки, наприклад. Як ви бачите, я повністю не кладу п'яточку. Робимо. Добре. Наступно ставимо долоні, щоб вони дивилися назад. Тут вже все одно з ліктем ви ніяк не зможете собі допомогти. Носочки підтягнули і починаємо просто так само робити перекати. Більше тільки назад, це більше на витяжіння. Знову плечі контролюємо. Лопатки не зводимо разом. І починаємо ось такі накати. Працюємо спокійно.
Добре. І зараз будемо на кулаках. Дивіться. Головне на кулаках, щоб завжди увага була на дві ті кісточки. І коли ми стаємо, багато хто робить розгинання якесь не... Ну, дивіться, одна лінія. Передпліччя з кулаком одна лінія. І ці дві кісточки. Але так як це розминка, ми починаємо просто такий рух. Розумію, що може бути важко, можете трохи ближче підійти. І починаємо ось так і перекатуємось. Тут можна розгинати руки. Вперед, назад. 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 І вперед, назад. І зараз на кулачках тут максимально просто. Ось поставили кисті на кулаки. Бачите, дві кісточки. Кулак ось так не робимо, будь ласка, багато хто ось так віджимає. Не можна так робити. Можна пошкодити собі суглоб. Так як так виставляється палець, великий палець грає дуже важливу роль у утриманні кулака. Якщо він розігнутий, то таким чином у нас послаблюється кисть. Тому обхватуємо ось так, нормально, начебто комусь в ряху хочете зарядити. Поставили, опір зробили, лікті знову дивляться назад, відштовхнулися і просто починаємо вирівнювати ноги з утриманням на кулаках. Вирівняли. Поставили. А краще тримати коліна майже ставимо, тобто десь три сантиметри від підлоги. Вирівняли. Спина рівна. Поставили. Вирівняли. Зігнули. Вирівняли. Зігнули. Вирівняли. Зігнули. Вирівняли. Зігнули. Вирівняли. Зігнули. Вирівняли. Зігнули. Вирівняли. Зігнули.
І вирівняли. І зігнули. Ось і все. Проробили усі всі вправи, і зараз ви можете спокійно займатися якимось іншим ділом. Тренуватись, щось проробили, пророблювати інше. Інше ви знайдете на каналі, все легко. Телеграму я передаю привіт. Дякую за підтримку, за донати. А Ютубу я передаю з вас вподобайка, комент і колокольчик для того, щоб бачили нові відео. Гарного вечора або дня.